Добрий день, сонце золоте! Добрий день, небо голубе! Добрий день, усі люди! Добрий день, мої друзі! Я запрошую вас у казку. Сідайте та слухайте, будь ласка. Жили-були у всесвіті дев'ять сестер, дев'ять красунь. Та одна з них була найчарівніша. Милувала вона своїми чистими блакитними очима, озерцями, дзвінким життєрадісним голосом, що розливався пташиним щебетом, лунав перегуками лісових мешканців та видзвонював крихітними цвіркунами. Трепотіло на вітрах її розкішне зелене волосся з переплетеного березового та вербового гілля. А ще красуня мала чарівну вдачу. Ступить крок і зальється все навколо бузковими кольорами, засміється і розсиплеться пролісковим цвітом, притихне в задумі і видніється рожевий обрій. Чи впізнали ви цю красуню? Звичайно, це наша планета Земля. Наша домівка у Всесвіті, яку ми порівнюємо з чарівною дівчиною. Наша Земля дуже багата. А ось на що вона багата, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Між берегів текла, текла, мороз зміцнів, під скло лягла. Молодці, річка. Стоїть корито, повне води налито. Звичайно, це озеро. Не скляне воно, не з металу, а прислухається, дзвенить. Це джерело. Навкруги вода, а з питвом біда. Це море. Море – це частина океану, що заходить у суходіл. На мапі моря позначають синім кольором. Воно завжди з'єднується з океаном за допомогою вузеньких протоків. Яка вода у морі на смак? Гірка та солона. Але чому ж не видно солі в морській воді? Тому що вона розчинила сіль.
Яка ж вода за кольором у морі? Вона буває різною – червоною, жовтою, чорною та білою. Давайте пригадаємо прислів'я про море. У морі води не зміряєш. З маленьких крапель утворюється море. Море – рибальське поле. Море переплисти – не шматок хліба з'їсти. Кругом вода, а з питвом біда. Море буває різним. Сонячного дня без вітру воно дуже красиве. Колір у нього блакитно-зелений. Похмурого дня море теж стає похмурим та сердитим. Сірі хвилі біжать до берега, викидаючи каміння і пісок. Дуже небезпечне море стає під час шторму, сильного вітру з дощем. Але зараз моря у небезпеці. Люди дуже їх забруднили. Часто трапляються аварії, у моря виливається нафта, заводи та фабрики скидають у моря бруд, люди викидають сміття. Морські, морські мешканці погано почуваються і дуже часто гинуть. Але ж ми з вами не будемо так погано поводитися з морями, з водоймами. Не будемо нічого кидати в них та забруднювати їх. Ми будемо оберігати нашу природу. До побачення!